Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати. Сіла на калині та й стала кувати.
Ей. В кожного своя зозуля, доля чи пуля, обираємо не завжди, але так би хотілося, щоб все було добре, та тільки чесна правда значно краще, ніж купка брехні на екранах. Збережи мене, пташко, залітаю у віконце, розповідай всі новини та кажи, що все добре. Якщо я не вернуся, полети там, де квіти, принеси тій коханій, заспіваю весь голос.
Ой, Боже ж мой Боже, що ж я наробила? Козак має жінку, а я й полюбила. Козак має жінку, а я й полюбила. Полюбила, полюбила, полюбила.